Вітаю вас, шановні колеги! В цьому відео ми з вами познайомимося з інтерфейсом операційної системи Chrome і розглянемо основні моменти, які нам потрібні для того, щоб почати працювати в цій операційній системі. Я вам хочу сказати, що ця операційна система досить проста і засвоїти основні навики, які пов'язані з навчальною діяльністю, у вас не має виникнути складностей. Давайте з вами подивимося на інтерфейс. У нас є полиця, в якій зберігаються всі застосунки. У нас є нижнє меню, яке, до речі, ми можемо розташувати в різних місцях, в залежності від того, як нам зручно. Зліва, справа, зверху і так далі. Ось. І насправді тут так само, як в операційній системі Android, ми з вами можемо встановлювати застосунки з Play Market, використовувати їх, можемо працювати на цьому пристрої як на ноутбуці, так само і працювати як на планшеті, оскільки цей пристрій має вбудований сенсорний екран. Давайте з вами подивимося, де можна зробити основні налаштування. Якщо нам необхідно налаштування, які змінити, то ми заходимо в меню, обираємо цю клавішу і ось тут ми з вами заходимо в налаштування. Тут ми можемо додати мережу, Bluetooth, приєднані пристрої подивитися, які у нас пов'язані з обліковою записом, облікові записи додати, змінити, видалити, пристрої, які приєднані, персоналізація, пошукова система за замовченням Google стає, я думаю, вона і буде залишатися, безпека та конфіденційність налаштувати, ну і додатки, да, тут різні оповіщення з додатків, увімкнути, вимкнути, тобто все надзвичайно дуже просто. І так, ну, наприклад, як момент, да, там, як нам змінити мову. Ось ми заходимо, налаштування, зайшли в налаштування, і ось тут вниз, розширення. Так, і ось у нас всі мова та методи введення, да, тобто всі питання пов'язані з налаштуванням мови. За замовченням Ctrl-пропуск клавіші у нас буде відбуватися зміна мови. Раз, змінив Ctrl, тримаємо пропуск англійська, Ctrl-пропуск українська. Є необхідність, можемо змінити. І так, добре, якщо нам необхідно з вами завантажити додаток, то тут є два варіанти, да, яким чином можна це зробити. Ну, по-перше, операційна система Chrome OS підтримує Web Store Chrome.
Ось ми зайшли. Тут є різні додатки, і в залежності від Chrome, да, ось браузеру, яким ми з вами в операційній системі Windows звикли користуватися, тут є ще окрема застосунки. Ось, і ми можемо так само ці застосунки встановлювати в наш браузер, використовувати. І є класичний, нам багатьом вже зручний Play Market. Да? Тобто ми можемо в Play Market зайти і завантажити. Ну, наприклад, для роботи нам потрібен Classroom досить часто, тому ми вводимо пошуковий запит, змінюємо мову на англійську, Ctrl, пропуск і пишемо Classroom. Classroom. Ввели. Натискаємо Встановити. Все досить швиденько встановлюється цей застосунок. Ось, тобто ось таким чином ми з вами досить швидко, ну як в звичайному смартфоні, можемо працювати в цій операційній системі, но розуміємо про те, що тут у нас є вбудована клавіатура, є можливість через USB приєднати мишку і досить цікавий такий проєкт, як на мене, і буде доцільний ось саме у навчанні. Далі, що треба ще розуміти? Що операційна система Chrome OS – це ж все-таки операційна система, яка більше налаштована під роботою з вебом. Тобто ми з вами у більшості випадків, працюючи в цій ОС, будемо використовувати саме мережу інтернет. Да? Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ця практика, вона розповсюджується далеко за цю операційну систему, і хмарні технології, вони все більше і більше, скажімо так, працюють. Ну, давайте з вами, ось вже завантажився досить швиденько застосунок, натискаємо «Відкрити». Все, у нас обліковий запис, він зараз ось відкривається Google Class, можна починати роботу. Да? Тобто ось таким чином швиденько можемо встановити, видалити застосунки. Є необхідність, ось у нас всі наші застосунки, ось Classroom, який ми завантажили, і так далі. Далі я ще завантажив Total Commander, ось як приклад, да, тобто файловий менеджер. Ну, я вам хочу сказати, що все ж таки більш гарною практикою буде зберігати дані не на нетбуці, а зберігати їх в інтернеті. Ось. Тому працюйте, розбирайтесь, нічого складного, досить простий пристрій, я впевнений, що кожен з вас зможе його опанувати. Давайте спробуємо, як видалити, наприклад, застосунок. Правою кнопкою видалити, і ми можемо видаляти. До речі, потрібно нам якийсь застосунок додати, наприклад, Messages, додати в панель. Ми можемо її перенести, да, в панель швидкого доступу ось тут. Тобто, ще раз, Всі застосунки, де ми можемо встановлювати, видаляти, вбудований Play Market, налаштування основні, виключити, заблокувати комп'ютер і так далі. Якихось складностей не має виникнути. І більше орієнтуйтесь на роботі в цьому комп'ютері, саме використовуючи хмарні застосунки. Ось це більш гарна практика. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що всі розберуться і що ці пристрої послугують на користь.